Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно зараз от це відбувається, я вам одразу про це кажу. Щойно заходила в Watsons, на жаль, у нас цей магазин в місті зачинився. Він вже не працює декілька років. А в Києві є. Так от, я заходжу і хотіла подивитися собі губну помаду. Чому губну помаду? Тому що я вам казала, що я збиралася, взяла не ту, вона мені не підходить, вона мене інколи навіть дратує. І чому саме Watson? Тому що вон, лише у них є косметика Люмене. Вона мені до вподоби. Але я подивилася, ціна, знижки немає, а так п'ятсот з чимось гривень. І думаю, та ні. Ось так от змінюється е, відношення до покупок. Як змінюється, я одразу вам кажу. І я не купила. Думаю, ще день-два я поїду додому, і що? І вона мені не потрібна там буде. І зекономила сьогодні більше, ніж п'ятсот гривень. А ще потрібно було б ще і олівець, а на олівці була знижка. Ну, я вже не дивилась, не буду казати ціну. І річ не у тому, що шкода грошей там для себе або ще щось. Зараз я перед тим, як щось купити, ставлю собі питання. Надовго мені це? Чи потрібно мені? Це буде через декілька днів. І ось так, якось так. Не знаю, чому так в мене відбуваються такі зміни, дівчат. Що відбувається, те я вам і кажу. І от зараз іще такий приклад. В тікітоках побачила, суми шиють, і так захотілося підтримувати. Ну, ви знаєте, я люблю підтримувати наших українських виробників, і коли щось дізнаюсь, я вам про це кажу. Так от, подивилася, там є такі штани, які мені були, ну, я б таки хотіла. Я їм написала, але перейшла через Instagram. І написала їм, що я, ну, хотіла, вони мені скинули розмірна сітка, будь ласка, вибирайте. І я, а потім я оце ж, як завжди, раптово поїхала в Київ. І оце їду і думаю, ну я їх куплю, вони теплі, вони класні. А що, в мене штанів немає? Але, дівчатка, можливо, це комусь буде цікаво, можливо, комусь це буде потрібно. У них іде, це не реклама, я взагалі нічого, ви знаєте мене. І я вам зараз покажу їх instagram, дівчат, це не реклама. Я б замовила, але вирішила, що Не хочу. У них є такі су, су, а, ні, це костюми, ну ви там подивитесь. Е, ось такі палаццо я хотіла штани замовити у них. Але вирішила, у мене є отакі сукні, пальто. І мені сподобалось і якість, як вони шиють. Ось такі безрукавочки. Ось спідниця. Мені сподобалась і тканина, і все, але я думаю, і Таня, і куди ти цю спідницю? Тому подивіться, посилання я залишу, нехай наші якось заробляють, вони сам, самі шиють, у, у них такий діловий е, одяг. Тому, будь ласка, кому цікаво, посилання я запишу, залишу в описі під цим відео. І такі позитивні суми шиють. Ох, молодці дівчата. Ось так. Я люблю таких людей. Таких я і притягую. Як би там не було, але життя продовжується. Ось так. Щось мені так здається, що я вже буду нецікавий блогер. Але записувати відео для того, щоб ем, теж дівчат. Тому, будь ласка, хто зі мною, сприймайте мене такою, якою я є. У кожного в житті щось відбувається. У мене теж зараз. Я не знаю, що, я не можу це пояснити, але ставлення до покупок у мене зараз саме таке. Зміна. Але походити по магазинам, подивитися щось для того, щоб зігрітися, мені це подобається. Такі штани на літо мені сподобалися. Вони йдуть як льон, і навіть на них є знижка, була дві з чимось, зараз тисяча двісті дев'яносто, ну, тисяча триста, чомусь так світлом мерехтить. Я розумію, що льон це на літо, вони легенькі, вони приємні на дотик, резиночка. От. Але ще зарано, мабуть, купувати, а потім буде дорожче. Ось така смужка. Тут ще є різні кольори, за будь-яким смаком, будь ласка.
Це я щойно в цей магазин заходила. Отак походила, позаглядала та й пішла далі. Знаєте, не для того, щоб купувати, а щоб просто мати інформацію. Коли мені щось знадобиться, я буду вже знати, що я хочу. Отаку блузку в Зарі дивлюся, тисяча двісті коштує. Ну, така, як на дотик, як наче напівшовк, шовк, напівсинтетичний, ну це як на дотик. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять коштує. Має три таких гудзики, а далі такі. От. Ось такі жіночі рубашки з квіточками. Де тут ціна? триста дев'яносто дев'ять. Хм. О, тут шовк приємний на дотик, нічого не можу сказати. Теж невеличкі такі гудзики йдуть. М, така непогана жіноча рубашка. триста гривень футболка. Приємна на дотик. І колір такий якраз на літо. Теж можна було б взяти. Прикраси теж. Скільки коштують? Ну, вісімсот гривень. І так наче багато всього, а на чомусь зупинитися ні. Здалече побачила, ну, тисяча гривень. Ось така безрукавочка. М, Ну так, тисяча гривень без однієї гривні. Була б непогана. Такі гудзики. Цаца-цаца. І до них, до речі, є штани. Яка ціна штанів? Гучно грає музика, пробачте. Шукаю швиденько, яка ціна штани. тисяча триста. Ну, так. Ну, такий костюм можна було б зробити на весну. Ну, піджак непоганий, під джинси або там будь-що. Такий. Тисячу, ну, дві тисячі коштує. Взагалі, коли я думала щось змінити свій образ, якось я хотіла, щоб такі, такі штани були, така Безрукавка, якщо я правильно її називаю. Щось в такому стилі я себе бачила. І знов штани, ніякої спідниці, ніяких суконь чомусь. Можливо, це під наш теперішній час, то я не знаю. От сукня теж. О, яка вона приємна на дотик. М, ціну довго шукати. Я ж кажу, щось мене на блузи потягнуло, тисячу двісті теж коштує. Таке, як наче шовк на дотик. Ось така легенька на весну. Якщо рукав підкотити, то можна буде, як, як то кажуть, і на холодне літо. Ну, якраз під джинси або ще щось. Така непогана блуза. Нарешті я побачила магазин «Вовк», наш український дизайнер, виробник з першого поверху. Зараз хочу зайти теж подивитись. Минулого разу я була, шукала, не знайшла, а тут, коли не шукаєш, будь ласка, він тобі потрапився. Дівчата, дивіться, ось такий костюм би я б собі взяла б. І мені консультанти кажуть, що сьогодні навіть є тридцять відсотків знижки на все. Така кофтинка. двадцять п'ять відсотків. Дякую, що ви мене поправили. двадцять п'ять відсотків. І там є такі штани. Отаке б на весну я б собі купила. І тканина, ну, дуже приємна на дотик. Вау. Наш український виробник. Вітровочка. І колір такий приємний. І тканина. Я запитала, чи можна знімати. Мені сказали, так, можна. А, і я ж оце давай почала знімати. О, ось такі сукні. О, яка цікава. Така рубашка. Це на літо вже буде. Ні, це не на літо, дівчата, боже. Одяг, це взагалі одяг для відпочинку. <laughs> Ой. Там є шорти. Така. Дома теж потрібно гарно виглядати. Хто буде в цьому заперечувати? Ну, я так недовго продивилася, що є цікавого. Сукня довга така на літо, легенька. Так, добре. Побачила, буду йти далі. Я більше шукала, ніж Це така коротенька спідничка. Що? А, це нова колекція. Дякую, гарного вам дня. Нарешті побачила. Це я вже вийшла і дивіться, готові такі образи можна підібрати. Якість мені сподобалась. Ось так ми сьогодні з вами зайшли в торгівельний центр, погрілися. Щось я не можу зрозуміти, вийшла і таке враження, наче сніг пролітає. Або мені здалося. А зранку було сонечко. Або не здалося, але це не важливо. Неважливо, яка погода, я бажаю, щоб в вашій хаті був затишок. На душі, принаймні, був спокій. Бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.